Що можете запропонувати на Mercedes Vito? Є декілька класних варіантів від бюджетних Tesla Style до взагалі преміальних варіантів під 12 дюймів. Саме сьогодні про нього ми й поговоримо.
Life as a thug nigga till the day I die. Live my life as a boss player, 'cause even getting high. These niggas got me tossing shit.
Маємо різні варіанти по характеристикам від 432 до 8256 з можливістю довстановити камери 360. 12-дюймовий насичений QLED дисплей з розширенням 1920 на 720 пікселів. Восьмиядерний процесор швидко виконуватиме всі задачі, а DSP процесор забезпечить топове звучання аудіосистеми вашого автомобіля. Даний пристрій синхронізує увесь штатний функціонал цього автомобіля. Тут зібраний увесь сучасний функціонал CarPlay 4G, активне охолодження та можливість завантаження будь-яких додатків з Play Market. В комплекті йде все необхідне для підключення та роботи самої системи. Вартість даної моделі від 18 до 22 тисяч гривень в залежності від пам'яті та характеристик самого дисплею. А якщо бажаєте підібрати щось на свій автомобіль, пишіть в коментарі.
Ready for the bumper, I don't think they know it. Straight to the depths of hell is where them cowards going.